Хоча ця вежа також вражає своїми розмірами. Навіть неозброєним оком видно, що товщина стін сягає місцями 1 метра. А стародавній цементний розчин, який особливо добре зберігся в нижніх шарах кам'яної кладки, і досі зберігає міцність і не осипається під впливом природних явищ. Звісно, вежа має чимало слідів ремонту. Найбільше такі сліди помітні у вищій частині та біля входу. Проте у більшості своїй конструкція споруди цілісна і складається з оригінального каміння, закладеного ще у 13 столітті. Цікава і форма цієї вежі, адже зовні вона квадратна, а всередині вежа округла. І навіть через зачинені грати можна з легкістю роздивитися, як саме вона побудована. До речі, з-під невеликого пагорба, на якому стоїть вежа, бере свій початок джерело чистої води. Не виключено, що місце побудови прикордонного об'єкту було обрано саме через наявність поруч місця виходу підземних вод на поверхню. Те, що джерело існує давно, можна переконатися, подивившись на фотографію 19 століття, на якій добре видно розлив води біля пагорбу.